Чи можна знайти своє покликання після 40? Скажіть чесно, скільки разів ви ловили себе на думці? А може, вже пізно щось зміняти? Мені вже 40, 50, а то 60, і життя пройшло. А тепер уявіть, ви сидите у кімнаті, діти вже дорослі, чай на столі охолов, і раптом у голові тиха думка: а де в цьому житті я? Найболючіше, ми часто боїмося чесно дати собі відповідь на це запитання. Суспільство нашіптує: у твоєму віці треба думати про пенсію. Стабільність важливіша за мрії. Живи спокійно, не вигадуй. Але знаєте що? Це неправда. Людина вмирає не тоді, коли перестає дихати, а тоді, коли перестає мріяти. Сьогодні я постараюсь показати вам, що після 40 можна почати заново, можна знайти своє покликання, знайти себе і відкрити друге життя. Чому ж ми віримо, що ми запізнилися? У нашій культурі вшита установка: у 20 ти мусиш закінчити університет, у 30 мати сім'ю і кар'єру, у 40 стабільність і поважну роботу. І якщо після 40 ми відчуваємо порожнечу, то починаємо картати себе. Я зробив щось не так, я витратив роки дарма. Але правда у іншому. До 40 ми часто жили не своїм життям, виконували очікування батьків, суспільства, системи. У 20 ми ще шукаємо себе в інших, у 30 женемося за чужими мріями. А після 40 нарешті настає момент чесності. А ким хочу бути я? Життя починається там, де закінчується страх. Страхи, які сковують нас після 40. Страх виглядати смішним. А що ж скажуть інші? Це найсильніший отруйний голос в нашій голові. Але подумайте, вони скажуть у будь-якому випадку, навіть якщо ви нічого не зміните. Ніколи не пізно стати тим, ким ти міг бути. Джордж Еліот. Страх втратити стабільність. Так, у вас є робота, може квартира, діти, машина. І здається, що ризикувати страшно. Але подумайте, чи не є найбільший ризик втратити себе?
Страх почати з нуля. Але ви не починаєте з нуля. Ви починаєте з 40-50 років досвіду, знань, болю, сили. Це не нуль, це ваш капітал. Не бійся повільних змін, бійся залишитися на місці. Чому ж саме після 40 легше знайти покликання? У вас є досвід, мудрість і розуміння, чого ви хочете. Ви вже не женетеся за ілюзіями. Ви краще знаєте свої сильні сторони, свої слабкі сторони. У вас є знайомства і контакти. І парадоксально, саме після 40 простіше зробити ривок, ніж у 20. Бо тоді ви шукали себе, а тепер уже знаєте, де ви загубилися. Досвід – це ім'я, яке ми даємо своїм помилкам. Оскар Вайльд. Приклади зі світу. Рей Крок заснував Макдональдс у 52 роки. Віра Вонг стала дизайнеркою після 40. Сьюзен Бойл у 47 підкорила сцену і серця мільйонів. Гарріет Томпсон пробігла марафон у 92 роки. Чарльз Дарвін видав «Походження видів» у 50. Стан Лі створив культовий супергероїв Марвел після 40. Гаррі Бернс відкрив своє покликання у фармації і після 60 став новатором. Ці люди доводять: час не ворог, а ресурс. Вік – це не перешкода, це виправдання для тих, хто боїться. Українські приклади. Ми, українці, маємо десятки історій, коли друге дихання відкривалося саме після 40. Ліна Костенко, її найглибші поезії заявилися у зрілості, коли вже був досвід і біль прожитих років. Іван Марчук, художник, якого включили у топ-100 геніїв сучасності, його стиль сформувався саме після 40. Ада Роговцева, свої найсильніші театральні кіноролі вона зіграла після 50. Оксана Забужко, її світове визнання прийшло після 40. Софія Ротару, її кар'єра не згасла, а навпаки розквітла після 40. Богдан Ступка найбільші ролі зіграв у зрілому віці, коли досвід дав глибину. Ніна Матвієнко, її голос звучав найсильніше після 40, коли кожна нота йшла крізь душу. Григорій Чапкіс, танцюрист, який 80-90 років танцював і надихав молодих людей. Оксана Муха, популярність прийшла після зрілості, коли її голос і досвід зійшлися в гармонії. І усі вони доводять: українська душа не має віку для покликання.
Не роки керують людиною, а людина керує своїми роками. Як же ж знайти покликання після 40? Згадайте своє дитинство. Що ви робили із захопленням? Малювали, співали, допомагали. Це перший ключик. Подивіться на потік. У чому ви настільки захоплюєтеся, що час наче зупиняється? Третє. Прислухайтесь до компліментів. Люди бачать у вас те, чого ви самі не цінуєте. Ти гарно танцюєш, малюєш, співаєш, куховариш, випікаєш. Подумайте, що потрібно світу. Покликання завжди там, де радість для вас і користь для інших. Знайди справу, яку любиш, і тобі ніколи не доведеться працювати. Конфуцій. Маленькі кроки до великих змін у вашому житті. Виділіть собі хоча б 30 хвилин на день для того, що любите. Запишіться на курси чи вебінар, чи навчання, знайдіть наставника, поступово зменшуйте те, що забирає сили. Ведіть щоденник, записуйте радощі і маленькі кроки. Наприклад, жінка у Львові після 45 почала пекти хліб для душі. Через 5 років у неї своя пекарня. Ти не мусиш бачити всю дорогу. Достатньо бачити перший крок. Мартін Лютер Кінг. Друзі, 40, 50, 60 чи більше років – це не завершення. Це другий шанс. Це час жити нарешті для себе. Запитайте себе, не чи не пізно, а що буде, якщо я не спробую? Неважливо, скільки вам років. Важливо, скільки життя у ваших роках. Авраам Лінкольн. Ваш голос ще потрібен, ваша історія ще може надихнути. А світ чекає саме на вас. А щоб мати підтримку на цьому шляху, підписуйтесь на канал NeuroLife з Галиною Патриляк. Тут ми разом знаходимо силу жити і змінювати своє життя у будь-якому віці.